Доброго дня! Сьогодні буде маленьке відео з історії про захист інтелектуальних прав власності, а саме захист патенту на корисну модель. Відео, яке я обіцяв зробити після розгляду справи в касації. Розгляд відбувся, закінчився, в принципі, частково так, як я і розумів, що має бути, але мав великі сумніви, що так вийде. Не буду цю справу розповідати, кому цікаво, її можна знайти. Це відео, перш за все, для юристів. Кому може бути цікавий цей кейс, так як він є відносно показовим. Інтелектуальна власність – це такий вузький спектр, а тим паче патенти на корисну модель – це важка ситуація, тому що тут багато технічних термінів, експертиз, на превеликий жаль, людей в Україні, хто це може фахово робити, мало. Всі хочуть бути кимось, але мало хто має освіту і розуміння. Даже банально, щоб дати визначення якійсь термінології згідно діючих стандартів. Отже, касація. Касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Велмет» задовільнити. Частково. Ну, в принципі, те, що мене бентежило, апеляція, яка йде там, за 5 хвилин прийняте рішення, діаметрально протилежне рішенню в господарському суді, яке розглядалось там до року, да? Чи там скільки, не пам'ятаю. Ну, тобто, ок, це супер. Але слово «частково» – це має місце скасування господарського рішення і повернення справи в першу інстанцію. З точки зору справедливості, ну, вроді якби ок, треба дослідити. Касація не може досліджувати нові моменти, вона може повернути для додаткового розгляду. По захисту, ну, якби 2 роки мої права порушуються, я мушу дивитися на це рік. З фінансової точки зору, воно мені без різниці, там було би 2, 3, 5, ну, тобто я не вимагав в ході справи ніяких там компенсацій. Мене цікава справедливість. І мені цікаво, чим це все закінчиться. Ну, тобто, я готовий там йти до кінця навіть в Європейському суді з прав людини, тому що справедливість має бути. Є певні обставини, які я скажу в кінці, але це те, що мною рухало, коли я розпочинав цей шлях. По суті справи, на мою думку, що ще захотіла дослідити в цій справі колегія суддів, це питання попереднього використання, так як в черговий раз змінилася риторика опонента. Є така фраза: якщо ти на допиті з кожним разом чуєш нові-нові факти, значить це брехня. Я вже чув всі факти по кругу. Останній факт, що насправді тепер і все використовуємо, все ок. Тільки то, що ми провели модернізацію, у нас право попереднього використання з 2015 року, бо, в принципі, ми ці підсумки вже робили. Ну, Будемо досліджувати. Нова позиція, яка була для мене цікава, що суд підтвердив, що в принципі суд має право навіть в нарадчій кімнаті оглядати відеоматеріали і приймати рішення. Напевно, для цього зроблю вам ось цей відеоматеріал, який буде йти далі. Ось це підсумок, який виробляла компанія «Балістика» з якогось там 15-го року, чи як вони стверджують. Ну, там на нього є в матеріалах справи чеки, він законно куплений, все ок, типу, ну, і ніхто ніколи не заперечував в межах цієї справи про ці речі. Ось це є підсумок з тими ж самими документами, але вже той, по якому в мене виникли претензії. Да? Тобто тут технічне рішення, відмінне від цього технічного рішення. Показую. Метод кріплення нероз'ємний. Його, щоб розібрати, треба розрізати. Після розшнурування він залишається цілою конструкцією. Метод кріплення роз'ємний. Дві окремі бічні панелі, як в цьому патенті. Вся проблема, підітожу, була в чому? Колись я продавав компанії матеріалознавства підсумки. Там виторгували якусь мінімальну ціну, по-моєму, далі вони з накруткою продавали в ДБР чи ще кудись, я не пам'ятаю. Там була якась невелика кількість, і один з підсумків я подарував в вигляді зразка. Це була ситуація, там, по-моєму, 19-го року, початку 19-го чи кінця 18-го, напевно, десь кінця 18-го. Після того, як цей підсумок, напевно, попав, а балістика і матеріалознавство знаходились до певного періоду, поки власник балістики Довгий Олександр не викупив цей підвал, до речі, під час повномасштабного вторгнення. Але не суть. Суть в тому, що тоді вони знаходились в одному підвалі, він попав до Довгого, і він так хотів змінити той підсумок, щоб він був кращий, не похожий на мій, але все ж таки щось комусь доказати, про це також в кінці розповім, що він влетів прямо в наш новий патент. Тобто, а після цього почав порівнювати, всім демонструвати, маніпулювати підсумок і його підсумок. Но, по суті, той підсумок, що був у нього, він не має відношення до патенту, який був описаний тут. Тобто ми робимо багато видів підсумків, і саме новий, який ми розробили в той момент і запатентували, він був в тому патенті. На мою думку, в той момент, може пізніше вже Довгий мав той підсумок для огляду в руках, може і ні, я не знаю. Той підсумок, який він демонструє на відео, ще щось, це не той, який є в патенті. От і весь нюанс в цій справі. Я свідомо до касаційного розгляду не пояснював цю ситуацію, тому що на це все мав бути час. Відповідно до того, що було попереднє використання, значна підготовка. Значна підготовка – це фінансові вкладення, закупівля, остаткування, ще щось, ще щось. Значною підготовкою не можуть бути перемовини з кимось про щось або ще щось. Бо на момент отримання патента вся підготовка, яка була до того моменту, ну, може бути. Тобто я Про це наголошую чому? Тому що є спроба там скористатися статтею про значну підготовку. Значної підготовки не було. Доказом цього буде відео, яке в кінці. Відео цікаве. Насправді дуже цікаве. Я думаю, воно якраз мало би розставити всі точки над «і» в питаннях попереднього використання. На цьому би я завершив, але скажу ще одне. От як тільки справа попаде в господарський суд, перше, що ми будемо робити, ми будемо клопотати про проведення нової експертизи. І я на судове засідання перенесу ті підсумки, які були виготовлені згідно патента. Напевно, то буде така цікава крапка в цій історії. Можу продемонструвати один, тільки цікавий. Ну, цей підсумок схожий візуально по патенту, але треба перевірити, чи він відповідає, чи ні. Без повної розборки його перевірити неможливо. Заглядуючи сюди чи сюди, можу показати тільки таку дію. Напевно, він окремий, а може і не окремий. Напевно, є фіксація, є люверси чи є заклепки. Заклепки і люверси – це різні методи кріплення. Тобто ці всі технічні речі потрібно знати, вони мені відомі. Я думаю, буде цікаво. Але перед переглядом відео хочу ще сказати одну історію. Якраз я готувався до запису цього відео, і мої юристи дали мені певні документи. Ну, один з документів для мене був цікавий, те, що сторінка компанії «Балістика» перестала існувати перед судовим засіданням в касації. Напевно, тому що на тій сторінці було зазначено час, фраза «Нарешті ми там розпочали виробництво підсумка саме такого». Ну, я думаю, що найближчим часом, коли інтерес до приховання цього факту пропаде, буде така заява: сторінка ТОВ «Балістика» розблокована, там рашисти не змогли нас побороти, віва там справедливість. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що, напевно, слідуючим відео я все-таки захочу поставити цій історії крапку. Ще рішення до кінця не прийняв, але найближчим часом я його повідомлю. А поки переглядайте відео. На цьому відео бивший комерційний директор ТОВ «Балістика», який приймав безпосередню участь в всіх цих процесах, і його погляд на ці події.
Вітаю! Мене звати Сергій, я колишній комерційний директор компанії «Балістика». Я знаю, що йдуть зараз спори стосовно підсумків АК під АК виробництва компанії «Балістики». І я з цього приводу хотів би внести деяку ясність. На момент, коли я прийшов в компанію, компанія виробляла підсумок з бічною панелю, яка йде шита в стропою цільною конструкцією. І продовжила його виготовляти в серійному масштабі до кінця, як мінімум, 2019 року. Нову модель ми розробили пізніше, а саме нова модель мається на увазі, що окремі бічні вставки. Тобто окрема як конструкція і Шита конструкція, яка йде пришита зі всіх сторін з вставленим тонким пластиком всередині. Я можу путатись в місяцях, в датах, тому що це було вже досить давно, але я точно пам'ятаю події. Саме подія, виставка «Зброя та безпека» в жовтні 2019 року не було розроблено навіть тестової моделі, яка йде з окремою бічною вставкою. Дану модель ми почали розробляти десь вже після виставки «Зброя та безпека», і перші тестові зразки вони з'явилися на початку 2020 року. Саме в цьому році ми їх і презентували, і запустили в серію. Більше можу сказати, що ми їх розробляли досить швидко. Ідея прийшла просто, що для чого ми робимо таку складну конструкцію, якщо можна цей пластик зробити не тоненький, обшити стропою, а зробити товстий і жорсткий, його просто пришити. Рішення прийшло дуже швидко. Довго. Перше рішення ми зробили на якомусь куску пластику, вирізане на фрезеру і приложене. Воно діяло місяця два після цього ми десь чекали, поки нам зроблять прес-форму, щоб можна було запустити там в серію. Тобто в рамках розробки якогось виробу це не є так довго по термінам. Тобто, по факту, ми його почали ним займатися в розробці в нової версії ось такого підсумка. Це після виставки «Зброя та безпека».